Хотіла вам сказати, що, як кажуть, поки правда одягає штани, ложь обійшла весь світ. І тому з лож'ю боротися дуже важко, тому що вона безгранична. Ложь не має ніяких запобіжників. Що хочеш, те і розповсюджуй. І тому перед виборами в 2019 році розповсюджували такі несенітниці, які просто на голову не налазили, і люди в це вірили. Чим страшніше ложь, тим люди чомусь вірять в цю ложь, в цю брехню охотніше. Не знаю, чому так. Але якщо розібратися, якщо сісти і посвятити час свій, тоді ти починаєш розуміти, а коли ти розумієш, ти вже більш впевнений в тому, що ти робиш, за кого ти голосуєш, за кого ти не голосуєш. І тому я хочу розказати людям, у кого немає можливості, часу, і хто харчується, скажімо так, брехнею і хто розповсюджує брехню. Знаєте, ефект побільше замарати, побільше замарати ім'я, ефект іспорченої сільотки, як кажуть. Потім, коли виявляється, що все це була брехня, але запашок вже, ну, нікуди не дінеш. Він замазався вже. І тому ті, хто не розбирається, вони: «А, та це цей». І ставлення до такої людини вже неадекватне. І я хочу вам розказати, переходьте на мій канал, будемо розбиратися. Друзі, привіт! Не лох, не тряпка всю свою кварталівську кар'єру будував на ненависті і висміюванні України і українців.
Ось. Повертаю вам Україну. Рама погнута, цепь порвата. Осталось від України тільки бардачок. Зато великий. А що ви на мене смотрите? Я ні при чому. Я нічого не робив. Ви всі бачили, що я 5 років нічого не робив.
От що буває, коли до влади дориваються голодранці, пролетаріат, який не звик працювати і платити податки, який не знає, як жити по закону. Точно таке було 100 років тому, коли до влади дорвалися червоноармійці. Це вчорашні кріпосні, ті самі голодранці. А хто такі сьогоднішні зелені мародери? Це 95-й квартал, які жодної копійки в бюджет не платили, Працювали тільки по-чорному, податки не платили, гроші чорним налом забирали з каси і купляли нерухомість за кордоном. Та ще Ленка примудрилась субсидію оформити з бюджету, як малоімуща. А дурникам розказували казки про простого парня, у якого вже було от стільки нерухомості без сплати податків. Тобто цей парніша, його жінка, його друзі вже тоді були мародерами. Це ті, хто ніколи не поважають закони, не поважають тих, хто працює по-білому, сплачує податки. І вони їх вважають лохами. Вони не поважають ні приватну власність, ні тих, хто своїм трудом і працею створювали легально капітал. Отже, прийшли онуки тих голодранців, НКВДістів, яким надана була влада комуняк, і які руйнували життя українців. А зараз їх онуки в особі Нілоха і його друзів продовжують почати діло добивати українців. Тому їм не цікаві реформи, їм косоворотка ближче, їм Москва рідніше, їм не цікава Україна як батьківщина. Вони казали: «Твори бардак, ми тут проїздом». Їх гасло «Твори беспредел», їх гасло все відібрати і поділити між собою, як робили комуністи. Так роблять сьогодні от їх нащадки. Весь цех 95-го кварталу, який писав сценарії, заслані московиті, а клоуни, що скакали по сцені, місцеві манкурти, у яких немає батьківщини. І тому вони прийшли тільки руйнувати. Та ми все це бачили напередодні виборів. Хто саме рвався до влади в 19-му році.
А резиденції президента ми віддамо дітям-сирітам. Зуб даю. Я тут подумав, нахуй тих сиріт. А я ж краще сам там поживу. Але кортежів в Україні не буде. Знаєте, кортежі все ж таки прикольна штука. Давайте краще ми вам знизимо тарифи. Добре? Слухайте, не вийшло з тарифами. Нахуй тарифи. Краще ми зарплату піднімемо вчителям. 4000 доларів, а? Ми все порахували. Має вийти.
Так, ми тут ще порахували, не виходить. В сраку вчителів. Давайте краще Діснейленда побудуємо і нове місто на березі моря. Я ще подумав, на біса нам той Діснейленд. В нас же війна. Ми ставимо собі задачу терміново припинити війну. Війна, стій, раз, два.
Я про це казала вже після першого туру виборів. А українці, які ходили на 95-й квартал і ржали, навіть не усвідомлюють, що так над ними ржала вся Московська Федерація. Є такий вираз: не питай, за ким дзвонять дзвони, вони дзвонять за тобою. Так от Валерій Прозапас перефразував цей вираз і сказав: не питай, над ким рже 95-й квартал, він рже над тобою. Прикро, що цього не бачили ті, хто за це все голосував. Але от такий парадокс: чим гірше вони живуть зараз при Зеленському, тим більше вони ненавидять Порошенка і пишуть всяку брехню про нього. Логіка зрозуміла тільки їм. Але ми всі знаємо, що був би обраний Порошенко президентом у 2019 році, Пуйло не наважився би напасти на Україну. І не було б стільки жертв і руйнувань, і не було би захоплені так багато територій. Бо при Порошенку оборонні споруди були, і мільйони мін були, які розмінувала вся квартальна шобла.
Тож ми зараз терміново, ургентно внесемо зміни, зробимо так, щоб уже до кінця 2019 року ми почали реально, реально розміновувати Україну. Ну, тобто я думаю, що цей законопроект буде прийнято якомога швидше, він знайде необхідну кількість голосів. Я хочу подивитися на тих, хто не проголосує за те, аби закон про розмінування почав працювати вже в 2020 році.
Ну, да, цікаво буде подивитися на це.
І особисто буду лобіювати, щоб він почав працювати реально. Ми би вже влітку почали б розміновувати і досить серйозно. Гроші є, їх лише потрібно правильно використати. Спеціалісти, наші ліцензії, наш контроль, Міністерство оборони готове.
І були розробки Вільхи, Богдан, Стугн, Нептунів, які Зеленський закрив, а гроші перерозподілив на велике будівництво і телесеріали. Тому що в землю можна закласти мільярди, і ніхто не перевірить. Пройшло 5 років. Всі обіцянки Нелоха накрилися мідним тазом. І що йому залишається? Знову валити все на Порошенка. І тому що ті, хто пишуть і розказують брехні про Порошенка, хочуть хоч трішечки, але замазати багном ім'я п'ятого президента. Отже, чергова брехня про Порошенка. Він здав в 2014 році території України, а саме здав Донбас.
Це третій міф в моєму списку. Два перших я розвінчувала ось тут, в цьому відео. Можете перейти за посиланням. Не знаю, хто в це вірить. Розрахунок на молодь і на тих, хто вне політики, як я вже казала. Плюс це давній трюк. Нападай перший. І вони знають, що самі по вуха в своїх злочинах нападають. Таким чином, ті, хто стають в позицію відповідача, начебто винуваті автоматично. Вони вимушені виправдовуватися. Так діють махінатори. Але я нагадаю в кінці цим безсоромним махінаторам і зелено-гнійним шулерам, що робив сам Зеленський напередодні вторгнення. І чому пуйло зайшло, як ніж в масло, так далеко в лоно нашій нені України. А спочатку відповім, як Порошенко звільняв Донбас в 2014 році. Так, звільняв, а не здавав. Порошенко прийняв владу 7 червня 2014 року, а території вже були на той час захоплені, які він тут же почав звільняти, навіть не дочекався інавгурації. Отже, які території були звільнені при Порошенку у 2014 році? Донецька область. Лиман став першим містом Донецької області, який був звільнений 4 червня 2014 року від російсько-терористичних військ, які вторглися всередині квітня 2014 року. Маріуполь 13 червня. Ось так він виглядав при Порошенку, а ось так при Зеленському. Все це на совісті Зеленського і тих, хто його обирав. І не кажіть, що ми вас не попереджали. Ви ржали нам в обличчя, прискалися слиною і саркастично відповідали, коли ми казали, ні в якому разі не обирайте Зеленського блазня. А то що, Путін нападе? Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка та Костянтинівка 5 липня були звільнені, Бахмут 6 липня, Сіверськ 12 липня, Авдіївка 30 липня, Красногорівка 1 серпня, Мар'їнка 5 серпня. Ось так рашисти перетворили квітуче місто Мар'їнка в руїни. І все це чекає кожне місто, куди прийде московіт. Якщо ми не будемо допомагати армії, москаль прийде в ваше місто і зітре вас із вашими домами з лиця землі. Бо то не люди. Все, до чого вони притягують свої смердючі пазурі, перетворюються в руїни. І ті, хто втомився від війни і хоче помиритися з рашкою, дивіться і запам'ятайте. Продовжуємо, що було звільнено при Порошенко в Луганській області у 2014 році.
Щастя 14 червня, Рубіжне 21 липня, Северодонецьк був звільнений 22 липня 2014 року. Ось так він виглядає зараз при Зеленському. Так хто здав Северодонецьк? Лисичанськ був звільнений 24 липня 2014 року. Подивіться, як виглядає Лисичанськ під рашистами, терористичними виродками. Міусінськ був звільнений 8 серпня 2014 року. Гірське 13 серпня. Ось Гірське знакове фото. Замість робити укріплення при Зеленському будувалися дороги для рашистів. Логічно для того, хто вірить московитам, а не західним союзникам. Станиця Луганська була звільнена 21 серпня 2014 року, а також були звільнені інші населені пункти в цих областях. Чекаю на те, як зеленосяйний лідер буде звільняти території, які він втратив за дурістю або по навмисному договору з московитами в Парижі і в Омані. В цьому буде розбиратися суд, коли закінчиться легітимність президента Зеленського. А вона закінчується вже скоро. Бо ми всі чули від нього, що він би помер, але Крим не здав. Але він здав 20% України і чомусь не помер. Щось його слова різняться з діями. А от так він сам готувався до вторгнення, маючи на руках всі дані ЦРУ. Уривки книги Саймона Шустера говорять багато про що. Цитую. Зеленський настільки прагнув уникнути паніки, що відкинув пораду залучити всі наявні резерви для укріплення кордону. У результаті командувач його армією генерал Валерій Залужний був змушений приховувати оборонні приготування не лише від Росії, а й від самого Зеленського, повідомив нам Блумберг зі слів Шустера. Дмитро Вавнятка. От вам і відповідь, чому у тижні перед вторгненням Залужний мусив розповідати, що він не бачить ознак ворожої навали, тому що Залужний мусив приховувати від Зеленського свої приготування. У перший день війни Україна не втратила бойову авіацію, не втратила ППО, не допустила розвалу фронту. Україна почала жорстоко опиратися ворогові. Все це заслуга цілком однієї людини – генерала Валерія Залужного. Не забуваємо.
Ви не були, ви будете, ви є. Такі не гнуться і завжди тримають спину, бо присвятили ви усе життя своє нещадній боротьбі за Україну, за кожен метр рідної землі вели у бій, долаючи навалу, за честь і міць у війська на чолі, залізним нарекли вас генералом. Ви у строю, і ваш авторитет, здобутий гідністю, без меж кредит довіри. Звитяг військових ви апологет, що ні коріння не позбудеться, ні віри. З безмежною повагою, Лора Янош. Після початку війни Зеленський поводився так, наче Україна ніколи не програє. «Відбийте їх», – наказав він командирам, знаючи, що його військові не мають для цього засобів. І все ж це сталося. Народ величезної, яскравої, своєрідної країни здійснили неможливе, здивувавши російську армію та світ, пише Блумберг. Простіше, Зеленський не уявляв собі розкладу сил, не знав обстановки на фронті і не приймав рішень. Він позував, він писав ролики. Україну захищав Залужний, тоді як Зе і його оточення сиділа в бункері і нагадувала живі трупи, пише Блумберг. Додам від себе, на відміну від Порошенка, який тоді весь кипів від роботи. Я бачив це на власні очі. Уже наведених уривків достатньо, аби усвідомити прірву між Зеленським з телеекрану і Зеленським реальним. Думаю, повна версія книжки буде ще більш цікава для читання. Друзі, а як ви гадаєте, чому він не вибачається перед українцями, які втратили домівки, які втратили мирне життя, які втратили своїх рідних? Чому він не каже: вибачте, що я обіцяв закінчити війну, що я брехав, що на війні заробляє Порошенко, тому вона не закінчується, що будував дороги замість того, щоб будувати ракети? От Порошенко, я пам'ятаю, вибачався перед нами за те, що пообіцяв закінчити війну за 2 тижні. Він прийняв свою помилку і чесно вибачався. У нього хватило мужності визнати, що він помилився, і вибачитися. Чому Зеленський не звільняє московських попів, які в своїх літургіях прославляють його? Може, це частина технологій для віруючої частини суспільства, яка покладається на святого Отця в усьому?
Тупими керувати зручно. Це зрозуміло. Так робило Пуйло, так повторює за ним Зеленський. Таке враження, що не Петро Олексійович рветься до влади, як брешуть анонімні телеграм-помиї, а Зеленський міцно зачепився за крісло і не хоче його відпускати. І Зеленському плювати, програє Україна чи виграє. Головне – сидіти на троні довічно. Але це завідомо програшний варіант. Якщо відверто, я не розумію, чому Порошенко не спростовує брехню про себе, чому не наймає піар-менеджерів, щоб писали про нього книги, як пишуть про Зеленосяйного Саймон Шустер, Сергій Плохій. Чому не наймає блогерів, як це робить ОПА? Всі прихильники Порошенка – його соратники по духу. І жодної копійки не отримують від нього. Може, Петру Олексійовичу байдуже вже на рейтинг? Він займається тільки озброєнням армії і допомогою мирним громадянам, яких звільнили від окупації наші герої-воїни. Можливо, для нього в пріоритеті перш за все перемога, а інше другорядне. На жаль, нашому малодумаючому населенню треба піар, картинка. Не будуть вони заглиблюватися в діяльність того чи іншого діяча, слідкувати за ними. Для них політики всі однакові. Обирає для нас життя більшість, яка не звикла думати. Слоган «Думай» не для більшості, на жаль. Я думаю, що такий державник, як Порошенко, не для нашої країни, а для європейської. Наша країна, на жаль, тільки формується як політична нація. В нас залишилися гачки совкового виховання, що тримають нас в пулі Московщини. Любов до пролетаріїв, заздрість до успішних, видатних, інтелігентних, розумних, освічених, які знають багато мов, заважають нам обрати державника. Ми обираємо рівень нижчий, ніж ми, щоб на його фоні виглядати розумними або рівними з ним, типу свій парень з народу. І тому багатьох дратує Порошенко, бо він набагато вищий і успішніше за всіма параметрами. Але так і має робити державник – не зважати на заздрість, йти вперед і робити свою велику справу, не словом, а саме справою, доводити свою любов до батьківщини. Бо його бачення набагато більше. І тому, коли я слухаю його, мене окутує спокій. Він бачить, як врятувати країну. І люди, які за нього голосували, мають всі моральні права жити в Європі і Америці, бо спосіб мислення у них такий самий, державницький. Він якраз підходить для цивілізованих країн.
Але парадокс полягає в тому, що ці люди в більшості своєї залишилися тут, щоб будувати Європу тут. Я їм дуже вдячна. А тих, хто вам каже про брехливі міфи, про те, що Порошенко корупціонер, що він здавав території, і про те, що всі політики однакові, перенаправляйте їх на це відео. Правду треба казати, мовчання – шлях до рабства. А найрозпеченіші місця в пеклі призначені для тих, хто в часи великих моральних іспитів зберігав нейтралітет. Данте Алігєрі. Друзі, я вдячна за моральну підтримку, яку ви висловлюєте коментами, підписками, вподобайками і поширеннями відео. Допомагати армії просто. Переходьте за лінками в описі до цього відео, кидайте хто скільки може, бо якщо не буде армії, не буде країни, бо тільки вона стоїть на шляху у рашистів. Тому донатимо на перемогу. Своїми діями ви будете пишатися. Разом переможемо. Обіймаю. З вами була Юлія. Па-па.